Мене звуть Валерія Гаєва. Рядом біля мене знаходиться моя донечка Еля, їй 6 рочків.
Добрий день.
З 2022 року ми знаходимося під постійними обстрілами. У нас в нашому окрузі два села знаходились в окупації до 24 лютого. Ми жили всі як звичайні люди. Дитина відвідувала дитсадок, ми ходили на роботу. У нас село було дуже повітряна тривога.
Мам, мне страшно.
Зайка, все буде хорошо. Все буде хорошо. Це у нас таке буває по 2-3 рази на день, по 2-3 години. Ми так от сидимо в підвалі. У нас так був обстріл одного разу, що спочатку впало за квартирою, за будинком. Ми спустилися в підвал, і потім 2,5 години ми сиділи просто в підвалі, тому що село обстрілювали через кожні 5 хвилин. Тобто прильотів було десь 40 штук прильотів у нас було за 2,5 години. Було дуже-дуже страшно. І як ти тоді казала?
Мам, ми не умрем?
Закривала вуха, плакала, істерика була. Було дуже нестерпно, важко, страшно. Ну, страх за дитину.